На дворі вечір, а це означає, що потрібно йти поливати в нашій тепличці. Заздалегідь підготовлена водичка, прогріта, настояна. Поливаємо помідорки спочатку добряче. Кожного вечора потрібно добряче під корінчик. Ні в якому разі не зверху на листочки, а під корінчик поливаємо. Кожну, кожну, кожну рослинку. Помідорки поляли. Раз. Тепер черга огірочки поливати. Десь я бачив вже величенький огірочок. Зараз, якщо я вам знайду, ось він. Урожай буде. Красень. Ось такі справи в нас в тепличці.